Виборювати справедливість на колесах та ще й із супроводом поліції. Вулицями Борисполя відбувся автопробіг транспортних засобів з іноземною реєстрацією. Активісти кажуть, це звернення до громади і, що найважливіше, до української влади, аби та підтримала законопроект, який дозволить купувати автівки у Європі за доступними цінами.
Сьогодні є проблематика, проблематика для поліції, для властей, що ці машини не мають ніякої реєстрації, за ними неможливо услідити. І ми за те, щоб їх легалізували, щоб вони ввели временний ввоз, і ми готові платити в бюджет гроші. На сьогоднішній день по ДФС учету состоїть на Україні 1,5 мільйона цих машин. Це сьогодні мінімум 5 мільярдів в бюджет би приходило, якщо б вони передивилися законопроект, почули нас, і ми добиваємося іменно цього сьогодні здесь.
Більшість активістів запевняє, долучилися до акції виключно, аби влада зрозуміла, що водії іноземних авто не відмовляються платити розмитнення, але ціни на цю процедуру повинні бути доступними.
Используя вот эту платформу «АвтоЕвросила», мы можем добиваться как этого вопроса, так и любых других вопросов. Общественную организацию, которая называется «АвтоЕвросила». Если бы сейчас в Украине были сделаны условия по растамаживанию, как в Европе, в принципе, нас бы вообще здесь не было. К сожалению, начиная с сентября месяца прошлого года мы подали в Верховную Раду порядка 5 различных законопроектов для того, чтобы попытаться согласовать интересы всех депутатских групп, которые представлены в Верховной Раде. Но, к сожалению, ни один законопроект до сих пор не рассмотрен. Вернее, если быть более точным, они рассмотрены, но дальше разговоров, дальше простого трепания языком ничего не произошло.
Акцію організувала громадська організація «АвтоЄвросила». Кажуть, якщо ми хочемо в Європу, то повинні дотримуватися її стандартів, рівня ставок розмитнення, доступних авто та хороших доріг.
Дать с нами отстаивать интересы. Я скажу, что нас начали Закарпатье, Львовская область, Волынская, Ровенская. Успевали делать все те задачи, которые стоят перед современным человеком.
Дана акція має всеукраїнський характер та спрямована привернути увагу до реальних проблем.
Мотивация очень проста, потому что мы решаем собственные...
У випадку бездіяльності урядовців активісти обіцяють проводити подібні автопробіги частіше та масштабніше.
Расскажу. Потому что украинское руководство очень...
Кароліна Савсюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».